Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за відмінюванням прикметників. Продовжимо подорожувати країною яскравого сонця Іспанією. Хвилинка каліграфії. Розгадай ребус, яке слово заховалось. Звичайно, заховалось слово праворуч. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Випиши з речень виділені іменники разом з прикметниками, що з ним пов'язані, за зразком. Зразок такий: зими якої холодної. У місті відбулося веселе свято. Шукаємо іменник і прикметник з ним пов'язаний. Свято, свято яке? Веселе. Мешканці старанно готувалися до веселого свята. До свята якого? Веселого. На веселому святі був салют. На веселому святі. На святі якому? Веселому. Усі задоволені веселим святом. Святом яким? Веселим. Так, у нас вийшло так. Молодці. А тепер побудемо дослідниками. Проведемо з вами дослідження. Пригадаємо назви відмінків і іменників і їхні питання. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому, кличний без питання. Позначимо відмінок іменників у записаних словосполученнях. Так. Повертаємося і позначаємо свято. Хто, що, свято. Відмінок називний. Кого чого? Свята. Родовий. На святі. На кому на чому? На святі. Місцевий. Святом, ким, чим, святом. Орудний. Скажіть, будь ласка, Чи змінювався прикметник, дивлячись на іменник? Так. Давайте зробимо висновок. Чи змінюються прикметники за відмінками? Перевіримо за правилом. Прикметники змінюються за відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому відмінку, що іменник, з яким він пов'язаний. На попередньому уроці ми з вами говорили про те, що прикметник має те саме число і рід, як і іменник, з яким він пов'язаний. Те саме відбувається і з відмінком. Прикметники змінюються за відмінками, і прикметник завжди стоїть у тому відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Прочитай текст, додавши пропущені закінчення. Так, перевіряємо. Іспанія – країна яскравого сонця, запальної музики, веселих карнавалів. Тут святкові дійства можуть тривати по кілька днів. Танцюристи, циркачі, артисти на високих ходулях ідуть центром міста. Всі учасники одягнуті у великі костюми зі смішними масками, беруть участь у вуличних виставах. Так. Далі нам потрібно з вами виписати утворені словосполучення, підкреслити прикметники, позначити їх відмінок. Яскравого сонця, запальної музики, веселих карнавалів, святкові дійства на високих ходулях, у великі костюми зі смішними масками у вуличних виставах. Підкреслюємо прикметники. Яскравого сонця, яскравого, запальної, веселих, святкові, високих, великі, смішними, вуличних. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що прикметники підкреслюються хвилястою лінією. Тепер слід позначити їх відмінок. Щоб визначити прикметника відмінок, слід визначити іменника відмінок. Яскравого сонця. Кого, чого? Сонця. Який це відмінок? Дивимось швиденько до таблиці. Родовий. Запальної музики. Не чути кого чого. Запальної музики. Родовий відмінок. Веселих карнавалів. Не вистачає кого, чого.
Карнавалів, родовий відмінок. Святкові дійства. Бачу кого що, знахідний відмінок. На високих ходулях. На кому, на чому, місцевий. У великі костюми. Так, думаємо. Кого що? Великі костюми. Знахідний відмінок. Смішними масками. Ким, чим? Масками, орудний відмінок. У вуличних виставах. Кому, чому? Давальний відмінок. Отже, сьогодні на уроці ми з'ясували, що прикметники змінюються з іменниками, з якими вони пов'язані. І слід визначити відмінок іменника, такий відмінок і буде мати прикметник. На цьому урок завершено.